Я буду їх називати темщики. А це точно якийсь колдун був. iPhone SE.
Якраз мені треба викрутку на.
Пояснюємо по-пацанськи, як працює ця система.
Так.
Татове волосся? О боже мій! Сервіс. Ой, блядь. Я не взяла рукавички.
Подібні зразки можуть коштувати від 50 до 100 доларів.
Що, скільки потратив? День з темщиками, погнали! Доброго раночку, шановні підписники. Блін, що так темно? Щиро. Доброго раночку, шановні підписники. З вами Чека, ви на каналі ChekaGo, і ми знаходимося у місті Чикаго. Сьогодні мене викрали. <laughs> Та хто ви? Ну ви темщики!
Та будь ласка, ну тільки не це слово, Іринка.
Підписники, напишіть, будь ласка, як замінити слово темщики?
Будь ласка, та ні, ну не.
Сьогодні мене викрали два серйозних тіпа, які <laughs> знаходяться. Сьогодні мене викрали два серйозних тіпа, які знаходяться у Чикаго, які перебувають у Чикаго 2 місяці, і вони вже тут такого шуму наробили, що мама мія. <laughs> Ну ви все портите!
Та за...
Сьогодні буде день з темщиками. Я буду їх називати темщики, але ви їм не кажіть. Вони мені не дозволяють так називати їх.
Кадри,
Темщики. Вони кажуть, що вони добрі темщики, бо вони нічого поганого не мутять. В них все легально. Так, я не буду показувати їхні лиця, бо вони серйозні темщики. Їдемо зараз, беремо автомобіль у оренду і їдемо розпаковувати склади. Так, ще мені ці серйозні типи видали таку уніформу, щоб я не загубилася. Переживають за мене. Так, мені треба це одягнути. Обов'язково. Дивіться, наче етикетка є. Супер, супер. Все, я не загублюся сьогодні. Все, день з темщиками. Погнали! У-ху-ху!
машину беремо.
Що?
Тут машину беремо.
Я знаю. Тут машину беремо. Берем. Кажуть, темщики берем, то ми тут беремо машину. <laughs> Хто зі Стрия? Уху! Я ні. Я беру машину, а вони беруть машину. Що темщики вибирали?
40 баксів.
Що це таке? Що це за ручка?
Нормальна пробка.
А, так?
Кожному рекомендую перед Америкою. Зразу таку пхати.
А що?
Щоб легше тут жилось потім.
<laughs> У вас є опція, ви можете взяти цілий фургон або просто прицепчик. Міні-прицепчик. Чекайте, підписники, бо я вас не бачу. Трошки більший прицепчик. А ми беремо фургон. Так, огляд фургончика. Погнали.
Такий мініатюрний, компактний. Це я. Привіт, підписники. Їдемо. Прошу глянути. Картонка, як на базарі.
Шляпу.
Темщики. Одного спина болить, другий за рулем, то мушу так сидіти, прикинь. Ви не відгадаєте, де ми? Ми в Макдональдсі. Темщики ще хочуть підкріпитися. І я теж. Так, ще поїм сьогодні на халяву в Макдональдсі. І так, пояснюємо по-пацанськи, як працює ця система. Це є склади, де мешканці Чикаго собі орендують приміщення тут і зберігають якісь непотрібні речі, або те, що їм не поміщається удома, там, я не знаю, якісь меблі старі, щось, можливо, щось дуже цінне, можливо, ні. Можливо, вони мають якийсь свій бізнес і там зберігають речі, які їм потрібно для цього бізнесу, але нема місця в хаті. І якщо вони вчасно не оплачують цей склад, то його конфіскують, потім розігрують на аукціоні. І ви можете типу, зареєструватися на цей сайт і також викупляти ці сториджі. Це є аукціон. Ви можете або щось класне хапнути, або ні. Тому поринаємо у пошуки скарбів.
Заїжджай, убійця, давай!
Заїжджаємо! Уху! Ззаді мене моя фура. Бачите, сюди можна заїхати легковою машиною або фурою. Я в захваті, мені цікаво, як це все буде відбуватися і що ми там знайдемо. Може, мені щось перепаде? Мені треба комод до хати. Так, я маніфестую, візуалізую комод. Беремо телегу. Оце сервіс. Ой, блядь, це серйозно. Дивіться, скільки тут складів. Уху, і там, і таких ще блоків дуже-дуже багато. Я в захваті, мені дуже цікаво було, як це все відбувається. А тепер я сама знімаю випуск про це. Ух! Обзорчик. Що у нас тут? Я валю, це що за Будда? Ну-ка.
Ну, скло пиздец. Якості, блядь.
Да, щось мало залишили в цьому юні.
Чекай, давай, може, стекло заберемо.
Ну, цей Будда, це ще. І диван. А тямщики якраз заїхали на нову квартиру, і в них там нема меблів, то я думаю, що вони собі цей диван запакують.
Хочеш перше коня? Чуєш? Якийсь, може, кошельочок нам лишили, ні? З Binance вообще було заебись, блін, якщо чесно.
Криптокошельочок. Знайшли такий столик.
А ну що там, 100 баксів якось лишили, ні?
Так.
Блін, такий стрьомний червоний конвертик.
Опа.
Що там є?
Якесь закляття, блядь. Та давай пароль якийсь від крипто кошельочка, блядь.
Бля.
Oh my God, волосся, блядь.
Що це, бля?
Oh my God, блядь.
Передать.
Бля, що?
Переведи, що ти пишеш.
А ну дай. Dead hair?
Та.
Та.
Типу, like татове волосся?
Та, жорстко.
О боже мій, бля!
Єбать, то лісо, це на бабки по-любому, блядь.
Це пиздец.
Як...
А на що ви так виломлюєте то?
Диск, блядь.
Диск є.
З X-Men.
А
А на що ви це так ломите? Типу, ви ж можете то продати.
що ти будеш там продавати? Це гербиш, блядь.
А що? Дивіться, які ці. Роза. Роза пахне терен коли, не забудь мене ніколи. За браслетик.
Ну, бля, рижик, стопудово 585, бля.
Я казав, що тут було?
Поводьте себе як люди, нахуй.
Але він невеличкий, тут, в принципі, нема багато речей.
Та, конечно, зараз подивишся, всі на монтажі будуть.
Та, ні, та це ноль.
Йома.
Oh my God.
Повезли. Кому зеркало? Брудненьке трошки. Так цікаво історія взагалі людей, що склалося в її житті, що вона не змогла приїхати і забрати це все. І в неї конфіскували. Я чомусь впевнена, що це власниця жінка. Я хочу ще цю тумбочку. Там щось є! Розриваємо. Я знайшла щось. І це якась гра. Зараз розпакуємо. Ой, впала. Робимо розпаковку. Що це? Що це? Я боюсь. Йо-моє, така упаковка серйозна. Що це? А! Він ще світиться? Зараз я вам детальніше зніму. Щось таке. Такий якийсь будиночок. Якась чаклунка мала ці речі. Я знайшла щось таке.
Ой, та чекайте, цю хуйню можна продати, блядь.
Ну, вона ж так запакована.
А, так, це дорога хуйня.
Що це таке?
Вона ще світиться.
У нього все дороге.
То це таке з гіпсу воно, напевно. Та, це хатка, блядь, вона світиться.
Та, ну то продаш. Бачите, тим, що каже, що продасть. Так. Я собі запримітила цей торшер.
Я вже виходжу в плюсі. Отак. О! Нормас. Супер, ще перевірю, чи він працює. Я не взяла рукавички. Браслетик.
Єбать! Цар, блядь.
Ну, це класно, не знімай мене.
Треба лише замалювати ці діаманти, блін.
Царське крісло.
Oh my God, bro.
Боже, що в мене з капцем?
What the hell?
Супер!
Нахуй таке не збираємо таку шляпу, блін.
Блін, iPhone SE.
О, якраз мені треба викрутку на цей.
О, бачиш? SE?
Наша їй коробка просто?
Блядь, SE це був самий топовий, блядь. О, п'ятерочка, блядь.
Класно.
З біткоїнами, блін. Як я люблю цю п'ятерочку.
Коротше, я закрию його лице, бо зараз ще знайде мене в Ютубі.
Ні, можна не закривати, можна не закривати.
Ні-ні-ні, я не хочу проблем з цим румуном.
Куди ми тут будемо брати?
Коротше, виявляється, це був чувак, власник. Знайшли його фотку. iPhone SE. Нікому не потрібен.
Мінерали знайшли?
Нічого собі.
О, це нормально.
Та це якийсь маг тут жив, 100%.
Мінерали купляють часто, блядь.
Так, мінерали можна продати. Копійки, блядь. Oh my God, ці дельфіни підуть за 300 баксів.
Я... Він, напевно, що був цей екстрасенс.
Ну, можливо, можливо. Ого, ну це.
Та це точно якийсь був екстрасенс. Подивіться, будь ласка, на цей style його салону.
Бляха, я зараз наколдую нам рублів піздець. Чуєте, ти дивись якісь там символи, сука.
Та це стопудово, бля, мені страшно це чіпати.
Єбать там мінералів, блядь.
Серйозно?
Та то пізда.
Бля, та це точно якийсь колдун був.
От і шляха, блядь.
Я в шоці.
Щось там є, якийсь конверт, блядь.
Вже заїбав.
Да.
А ну, Іринко, що там?
Що там, що там?
Якась карточка. О, банківська карточка, це хорошо.
<laughs> Серйозно?
Но ми дуже добросовісні. Active Today, блядь, це PayPal. Не потріб.
Це якесь письмо йому, йо-моє.
Це від сестри.
Вау.
Ну що, шляпський.
Так мило. На ці мінерали. Юніт мага.
Блін, тяжкий.
Короче, щось в цього мага не пішов його салон, і його юніт тепер розкопуємо ми. І всі його кристали, все конфісковано.
Блядь, ти банківський пиздец.
Навіть його iPhone SE.
Це така, що заміняється?
Не пішов бізнес в мага. Так, вибачте, я забула вам мікрофон включити.
Чекай,
Цікаво, що бачило це дзеркало. Уху. Да, та це якийсь.
а може він так в'їбав два рази і розбагатів і забив хуй на цій.
Давайте, да. Візуалізуємо.
Ні, як той дядечко сьогодні. You play by fighting soul. Хто пам'ятає дядечка з Джекі Чаном?
Я.
You play by fighting soul. Дайте мені цю штуку. You play by fighting soul. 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 Зараз чекайте, біля Будди ще стану. You play by fighting soul. You play by fighting soul. Вирішили тємщики не брати цей диван.
Ну і так би ту шнягу зняли, бля.
Розбили. Ну, да. Взяли, розбили лампу. Так, насправді тємщики вже були день перед цим на цьому юніті, і вони забрали звідси коврик і мікрохвильовку. Тому, в принципі, вони в плюсі з цього юніта, тому що коврик десь $200 бо коштував, бо це був такий великий білий коврик. Але все одно оренда машини коштує $20 і кожна миля долар. Тому, в принципі, вони трошки промахалися з цим юнітом, але так як це їхні перші experience и, ну, буває. Але мені було дуже цікаво глянути, як це все відбувається. Ще собі лампу додому заробила, та й взагалі супер. Його якраз бізнес в коронавірус накрився, походу.
А може та.
Да.
Коронавірус не
З 20-го року цей юніт стояв.
Він не міг.
Ти всі бізнеси по пизді на короні. А кажуть, ще якийсь вірус наступає новий. І ось відбувся магічний розбір юніта якогось таємничого мага з Чикаго. Надіємось, він не накладе на нас якусь порчу, що ми торкнулись цих магічних кристалів.
Подібні зразки можуть коштувати від 50 до 100 доларів, іноді навіть більше.
А ну, почекай секундочку. Зараз ми в чата GPT питаємося, скільки вартують ці мінерали. Так, а скажи, будь ласка, скільки вартує приблизно цей мінерал?
Цей виглядає обробленим і напівпрозорим. Можливо, це димчастий кварц. Він може коштувати від 30 до 70 доларів, залежно від якості та розміру.
Добре, а як ти думаєш, цей такий великий, я навіть його підняти не можу.
S-Unit.
Вау, він дуже великий. Такий великий кварц може коштувати від 100 до кількох сотень доларів, залежно від чистоти та ваги. Він виглядає вражаюче.
Дякую. Все, нам ChatGPT поміг дізнатися, що ці камні можуть вартувати приблизно 300-400 баксів. Тому я вважаю, що, в принципі, пацани удачно хапнули цей юніт. Так, головна умова, коли ви орендуєте такі юніти, це спустошити їх за скільки? За 48 годин?
Від 48 до 72.
Від 48 до 72 ви маєте повністю очистити цей юніт. Якщо ні, то ви будете платити штраф, так?
100 баксів депозит згорить, походу.
Якщо ви тут добре не приберете, то $100 вашого депозиту згорить, тому має бути чистенько, пустенько, як тут. Віхі! Ми не прощаємось, а кажемо до наступних зустрічей.
Уху. Ми вже практично все спакували. Бачите, здавався юніт такий невеличкий, а по суті весь фургон забитий. Так, якщо вам сподобався цей магічний випуск і ви хочете побачити ще раз, прошу лайкнути, поставити комент. І якщо на цьому відео буде більше ніж 1000 переглядів, я розіграю баночку Рево або фотосесію. І ось практично всі речі мага їдуть на мусор. Лише забираємо підсвічник, кристали будемо перепродувати. Хлопці забрали коврик, я візьму, напевно, торшер. І, в принципі, все. І все інше життя цього мага з Румунії просто йде на мусор. Шкода цього буду викидати. Можливо, хтось хоче. Так, далі заїжджаємо на свалку. Уху! Так, а це наша буда на колесах заїжджає на вагу. І ми здаємо все решта у мусор. Ай! Скільки вартує цей мусор?
Я не знаю, то на $100 плюс-мінус.
Тонна плюс-мінус $100. Так, все, ми поважились. Зараз ми дізнаємося, скільки бабла виніс цей garbage. Що, скільки потратив?
Сот.
Сотка?
Скільки? Сот.
$100 вийшов. Я. Так, і наш день з темщиками підходить до завершення. Ми повернули вантажівку, все, зібрали всі кристали, лампочки в нашу машинку. Їдемо грітися. Скажіть, будь ласка, чи сподобався вам цей випуск і чи цікаві вам темщики? Якщо так, то я можу ще окремо зняти з ними інтерв'ю. Вони вам розкажуть, як за тиждень вони підняли тут таку касу на такій темі, що ви просто будете в шоці. Тому я чекаю ваші коменти. І не забувайте, якщо коментар буде від 7 слів, ви виграєте баночку Рево або фотосесію. І зустріч з темщиками. Цьом, цьом.